Вітаю! Сьогодні у нас 21 вересня. Коротеньке відео про обробку посадкового матеріалу перед посадкою. Отже, що і чим я обробляю. Сьогодні у нас зубок, який буде висаджуватися на молодий часник, і воздушна бульбочка. Як обробляю? Ви це бачили на відео. Чим обробляю? Максим XL, Оракул насіння і Вимпел К. Все це я в одну бакову суміш змішую. 1 літра на 10 літрів води. 1 літра Максима, 1 літра Вимпела і 1 літра Оракула. Саму посадку часника і воздушки зніму окремо. Всім дякую, до побачення.